Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо звіт Кабінету міністрів, обговорюємо також і роботу депутатського корпусу. І в нашій студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайлович, от робота уряду незадовільна, але резолюцію про недовіру народні депутати не висловили. Що далі, от на вашу думку, яким чином зберегти парламент восьмого скликання? Чи це можливо сьогодні?
Ну, спочатку треба відзначити, що жодного звіту як такого уряду не було. Це була презентація чергова прем'єр-міністра, який презентував сам себе. Третину часу він говорив про те, що йому не належить, це питання безпеки і таке інше, що є прерогативою президента України. Жодним чином не прозвучало слово «людина», як вона живе, як вона себе почуває, як вона далі буде себе почувати. І, звісно, і закономірно, що робота уряду отримала оцінку незадовільна. Але разом з тим це не тягне за собою жодних правових наслідків. Це швидше така політична оцінка, як дехто кажуть, кажуть жовта або червона картка. А це була домовленість, це були результати домовленості уряду, прем'єра, певних олігархів із рішалами, які безпосередньо знаходяться у парламентській залі. І вони просто продемонстрували процес. Кинули людям кістку, що ми ж сказали, що уряд погано працює, але покарання жодного уряд не зазнає. Оскільки одразу запропонували проголосувати проект постанови щодо висловлення недовіри уряду, і було очевидно, що така поспішність обернеться тим, що необхідних двісті двадцять шість голосів не буде, оскільки, знову ж таки, не голосували як представники, частина представників президентської фракції, а і очевидні олігархічні фракції.
По регламенту на цій сесії вже резолюцію ставити не можна на голосування. Тобто уряд ще протягом цієї сесії він продовжує працювати.
Якщо суворо дотримуватись закону і про Кабінет міністрів, і закону про регламент Верховної Ради України, то Верховна Рада вже не може висловити недовіру уряду, тобто відправити її відставки аж до вересня місяця. Утім, у нас є дві обставини, що у нас закони, як правило, не виконуються, особливо закон про регламент Верховної Ради України. А по-друге, я думаю, що ситуація соціальна, економічна, політична внесе свої корективи. Я не можу собі уявити, як буде співпрацювати президент і уряд, яку підтримку знайде уряд у Верховній Раді України.
Все йдеться до того, що розвалена система державного управління і наслідком буде розвал країни. На моє глибоке переконання, потрібно негайно. По-перше, не робити вигляд, що нічого не відбулося. Давайте будемо приймати чергові там нікому не потрібні закони. По-друге, треба провести засідання Верховної Ради України. На мій погляд, це міг би бути четвер, п'ятниця або інший якийсь день, за участю президента, уряду і всього депутатського корпусу. І публічно сказати людям чітко і однозначно, як надалі буде організоване життя в державі, як будуть взаємодіяти президент і уряд, які наслідки будуть діяльності цього уряду. Бо наслідки, на мій погляд, будуть далі негативні, оскільки уряд зараз буде активно спрацювати з Міжнародним валютним фондом, вони трохи призупинили е- цю дію перед звітом уряду. А там, як ви знаєте, вимоги Міжнародного валютного фонду, чергове підвищення тарифів, люди їх не витримують, і прем'єр про це сказав. Але він вчора віддемонстрував таку браваду, думаючи, що, можливо, відправлять у відставку, хай наступники несуть відповідальність. Друге, це повернення теми пенсійного віку. Міністр заперечував цю тезу, сказав, що ми не готові, але знову ж таки це було перед звітом. Далі підвищення податків, тобто податки на нерухомість і рухомість не лише для певних категорій, як зараз є, а для всіх громадян. Ви можете уявити собі, що буде це, чим це обернеться для людей. Я не кажу вже про те, що олігархи повертаються. Президент багато говорив про деолігархізацію, а результати вчорашні, вони підтвердили, що олігархи мають вплив на політичне життя, більше того, вони посилювати цей вплив, і більше того, вони, очевидно, повинні отримати певні дивіденди від уряду за те, що вчора вони зробили йому таку послугу, залишили урядовців на їх посадах.
Сьогодні офіційно ми почули заяву лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко, яка заявила, що одноголосно фракція прийняла рішення вийти з парламентської більшості. Самопоміч не з'явилася на пленарне засідання. Тоді чи є сенс збирати цих депутатів в сесійній залі і домовлятися, яким чином рухатись далі?
Я думаю, що однозначно всі прийдуть, якщо ця ідея знайде підтримку, а іншого я не бачу, бо ці перешіптування і кулуарні домовленості за рахунок, знову ж таки, цих е, е, смотрящих, да, воно нічого е, не дасть. Всі прийдуть, бодай для того, щоб заманіфестувати маніфестувати свою о, позицію. І я думаю, що е, Питання дострокових виборів до Верховної Ради, якщо раніше говорили, що це вересень місяць, я е, сподіваюся і прогнозую, що це буде травень, країни е, не буде. Але вибори будуть у травні, е, очевидно, місяці. Бо розвал, і кожен буде рахувати, які дивіденди він отримає на наступних виборах. Я думаю, ще один момент – це буде така кістка, яку кинуть людям для того, щоб відволікти їх увагу від того нестерпного життя. Повірте, я минулий тиждень провів на окрузі, черговий раз. Я ще раз наочно побачив тотальне зубожіння. Починається процес, процес вимирання населення. Ніхто на це не хоче звертати уваги. Рак – це вже епідемія. І люди криком кричать. А в нас, як міністерство не працювало, так і не працює. Всі тарахтять про, про реформи. Те, що життя ще жевріє на місцях, це не завдяки, а на противагу владі.
Яким чином можуть відбутися позачергові вибори? Тому що от, якщо немає депутатської волі, то, очевидно, і закон залишиться той самий, змішаний пропорційна система і мажоритарна система, округи залишаться. Чи це вплине на, на конфігурацію сил в парламенті кардинально?
Я думаю, що просто на цих виборах, якщо вони відбудуться так, як за логікою ми можемо йти, просто будуть ставки менші. Зараз тотальне збідніння, якщо раніше там голос обходився, як говорять, знаючи люди, там двісті гривень, да, то це буде сто або п'ятдесят. І мені сьогодні один депутат сказав, отаке буде відбуватись до того часу, допоки люди будуть голосувати, а не, а не обирати. Отак будуть і до людей ставитись. Сьогодні ж ніхто не чує людей. От в чому біда. А яка буде виборча система, це вже проблема абсолютно є другорядною. І ви ж прекрасно розумієте, можливий інший сценарій.
Але всі...
Якщо тільки замаячують дострокові вибори, а сьогодні у сесійній залі, я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків не хочуть цих виборів, бо розуміють, як, якщо люди принципово підійдуть, яка буде оцінка, може з'явитися коаліція у двісті двадцять шість зовсім несподівана і не із числа фракцій і груп, а й просто із числа депутатів, які тоді визначать свого прем'єра і весь склад уряду, і тоді буде черговий виток війни, але вже в новій якості.
Ви особисто готові поставити свій підпис під новою коаліцією?
Для того, щоб зберегти країну сьогодні?
Розумієте, просто поставити підпис, так питання не може стояти. Під що поставити підпис? Під що? Під рішення? Під які? А просто займатися тим, що, е, знаєте, підслуговувати уряду, який є, не є ані за формою, ані за змістом українським, я не збираюся цього робити. Я не знаю, скільки мені залишилось там ще жити, але я не хочу е, просто комусь е, когось знову підсаджувати, когось підтримати. Мене вистачає і без того життєвих проблем і помилок. І я їх надалі не збираюся допускати. Але я хочу, щоб почутий був голос розуму. Зараз, коли вже в Верховній Раді виступаєш, хоч не кричать, починають слухати. Але коли ти кажеш, що не можна розігрувати цей фарс, знаєте, коли думають, що всі такі дурні, люди нічого не розуміють, ми так тонко зіграли, поставили, провалили, всі все добре розуміють. Всі все добре розуміють. Може, е- е- наші вожді, які після вчорашнього не можуть прийти е- до тями, оскільки пропиячили всю ніч, цього не розуміють. Але суспільство це розуміє. І не можна гратися з, з людьми. Є же країна. І вона сьогодні вирішується або доля країни, або доля цього уряду. Так що дорожче? Доля півтора десятка людей, які забезпечені їхні діти і внуки на багато років наперед, чи доля країни? І коли двісті сорок сім людей кажуть, що оцінка роботи незадовільна, то, очевидно, мають якісь бути наступні рухи. Мають якийсь бути об'єктивний підхід. І коли ти ці речі говориш, кажеш, да ні, це, це ж людина вчорашнього дня про це говорить. Ну, життя ж не вимірюється і е, тим, хто скільки прожив. Бо можна бути в молодому віці і бути старим гнилим за змістом. Але ж можна називати речі своїми іменами в межах можливого. Я розумію, що сьогодні кричати про все це абсолютно неприпустимо. Потрібен компроміс, потрібна серйозна розмова. Але ви можете сказати, ну як може говорити з урядовцями, які жодного разу не побували в жодному колективі, жодному, в жодній області. А вони торохтять про реформи. Наскільки можна слинити е, ці теми, які абсолютно не сприймаються людьми?
Володимир Михайлович, відносно а, звернення президента, фактично перед звітом Кабінету міністрів в сесійній залі президент звернувся і до Віктора Шокіна, генерального прокурора України, піти у відставку.
Шокін прийняв таке рішення і звернувся так само до прем'єра Яценюка. Яценюк дочекався рішення парламенту, якого не було. Чи може е, Яценюк прийняти для себе таке складне рішення і самостійно піти у відставку? І що дала відставка Шокіна? Тому що був е, колосальний тиск від окремих депутатів на те, що Шокін неефективно працює, від громадянського суспільства. І врешті рішення таке ми побачили.
Справа в тім, що тиск був не тільки з боку там українського політикуму, да, політичного класу, тиск був насамперед із партнерів України, із західних країн, так би мовити. А підхопили в першу чергу це ті політики, які тісно співпрацюють з ними. Це по-перше. По-друге, ви прекрасно розумієте, що сьогодні нема тої всесильної прокуратури, яка була раніше. Слідство забрали, да? Антикорупційно забрали політику. Там залишились лише такі наглядові функції, функції представництва в судах. Але за інерцією фігура генерального прокурора була обрана для биття, як у нас це періодично буває, а тим більше до правоохоронної системи завжди існувала і існує в нас недовіра. І коли, очевидно, президент приймав рішення, я просто виходжу так із логічних конструкцій, він запропонував обмін. В тому числі для того, щоб заспокоїти і внутрішній політикум, да, який займає різні позиції, і в тому числі для того, щоб заспокоїти Захід або показати, що він реагує. Дехто стверджує, що це була розіграна така комбінація, розіграний сценарій між Банковою і Грушевського в цьому плані, що продемонстрували процес і спишуть, що цей процес не має позитивного результату через недолугу Верховну Раду України. Але я так не думаю. Надто високі, надто високі ставки. А по-друге, ви ж прекрасно розумієте, коли оголосили деолігархізацію в Україні, а тут, по суті справи, декілька олігархічних груп вирішили фактично у Верховній Раді України через свої впливи і можливості долю уряду. Це означає, що тепер уряд буде залежний більшою мірою від них, а не від президента України. Я не випадково на Верховній Раді, звертаючись до прем'єра, ставив питання, а як ви далі тоді збираєтесь працювати з президентом, який публічно фактично заявив, що я з вами працювати не буду, тобто з цим урядом. Це ж не буде йти на користь країні. Я думаю, що частина тут депутатів блоку Петра Порошенка віддала перевагу іншим аргументам, ніж аргументи, які виказав президент України. Бо навіть їхніх голосів було б достатньо для того, щоб уряд був відправлений у відставку. Я думаю, що це також матиме негативні наслідки у подальшому.
Як ви думаєте, яким чином на сьогодні Верховна Рада може вплинути на отримання Україною безвізового режиму? Тому що рішення були прийняті, але прийняті частково рішення, декілька законопроєктів ухвалив парламент за основу, інші взагалі не розглянув і переніс, ну, на наступний пленарний день, але очевидно, що голосувати буде дуже складно.
Я далекий від того, що всі ці рішення у тій постановці, які запропоновані Верховній Раді, це є вимоги Євросоюзу. Бо фактично, якщо прийняти у тому варіанті, який запропонували урядовці, да, в тому числі через президента України, з його подачі, вони були внесені, щоб прискорити їх розгляд, то це будівництво поліцейської держави. Я не думаю, що Захід дотримується таких позицій, що Захід живе за тим принципом, що в людини можуть забрати майно, якщо є в когось думка, що це майно нажите незаконним шляхом. Там все вирішує суд. І от протиріччя, конфлікт, який є в Верховній Раді, він зводиться до того, що не може якась одна людина сидіти або ціла агенція, яка від того майна, що конфісковано, буде отримати десять відсотків. Скажіть, будь ласка, які, що це за бізнес? А якщо суд прийме рішення, що це було зроблено неправильно, конфісковано і продане майно, то тобі через десять років можуть конфіскувати ту суму, за якою воно було продано. А ви знаєте, конфісковане майно завжди продається за копійки, а, покупай, а купують його ті люди, які мають можливість е- стояти в черзі за цим е- майном. Я не кажу вже про те, що об'єктивний процес взагалі знецінення е- грошової одиниці. Чому не суд? А чому якась група людей, які будуть кимось призначені, будуть вирішувати долю? І там йдеться не про високопосадовців, а йдеться про всіх громадян України. Але ж весь час же слинять цю тему, що це йдеться тільки про, про, про високопосадовців. Люди, відповідно, аплодують, але йдеться про них. Тому питання, я думаю, не лише не стоїть тій площині, дадуть на візи, не дадуть. Але хто поїде в тому безвізовому режимі, коли у нас заробітна плата, плата і пенсія менше п'ятдесяти доларів. І що зміниться? Фактично нічого не зміниться, за винятком одного, що люди не будуть стояти в чергах за візами. Але Треба буде всі документи, які зараз, у тому числі гарантії, що в тебе є кошти, за які ти можеш проживати і повернутися назад, в тому числі квиток на зворотній е, від'їзд. Тому це просто відволікання уваги людей від вирішення чисто внутрішніх проблем. Для молоді це, в принципі, може бути позитивом для того, щоб вони мали можливість здобути освіту.
От на, на завершення, яка ваша думка з приводу законопроекту, який дехто з депутатів називає законопроект щодо партійної диктатури? Тобто після виборів ті люди, які одразу не потрапляють в парламент, є кандидатами в народні, в народні депутати, їх можуть позбавити цього права. Одні депутати кажуть, що це диктатура партії, інші кажуть, що це, це таке очищення тих людей, які зрадили своїх виборців.
Відповідаю. Для того, щоб давати абсолютно негативну оцінку цьому законопроекту, в принципі, він має такий характер диктаторський, треба, щоб в Україні були цивілізовані європейські політичні партії, щоб не були бізнес-структури. Я відповідально стверджую, що фактично в Україні немає політичних партій, <clears throat> зокрема, із числа тих, які сьогодні представлені у Верховній Раді. Це бізнес-структури. І зрозуміло, що той, хто <clears throat> платить, він замовляє музику і непокірних депутатів, які мовчать, не демонструють свою принциповість, а потім, коли заходять, до них підповзають інші люди, знаходять більш переконливі аргументи, і вони тоді ведуть о, таку відмінну о, політику. Тому <coughs> це закон, він, в принципі, не потрібний в цивілізованому суспільстві.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам також.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. На все добре.